Даринко, а ти вже пробувала наносити макіяж?
Звичайно, вже давно, та перший раз у мене вийшло як у мавпи.
У мене так само. І ми сьогодні для того, щоб дізнатися, як правильно наносити макіяж, як його гарно зробити та особливо без шкоди для шкіри.
Сьогодні з вами буду я, Даринка Попко та моя коліжанка
Софія Кащишин.
Починаємо!
Пам'ятайте, ваша краса унікальна, і мейкап має допомагати відчувати себе впевнено, а не перетворювати обличчя на маску.
Обирайте легкий, натуральний макіяж, тональна основа, пудра, блиск для губ, легке підфарбовування брів, туш. Цього достатньо.
І головне, обирайте якісну косметику, бо інша може викликати алергію чи забити пори, потім доведеться довго лікувати шкіру.
А тепер поговоримо про косметичку восьмирічної дівчинки. Що ж туди покласти?
Ну, моя косметичка виглядала колись так. Крем, пудра, рум'яна, блиск чи гігієнічна помада.
А також ще туш, консилер, хайлайтер, контуринг або бронзер, ну і, можливо, праймер для макіяжу.
Даринко, це не дуже схоже на косметичку восьмирічної дитини. Більше схоже на нашу косметичку. Тепер трохи техніки. Як наносити макіяж правильно?
Тон треба розподіляти від центру до країв обличчя м'якими рухами, в ідеалі це робити спонжем або спеціальним пензликом, хоча можна і просто пальцями. Це все ж таки питання того, як кому буде комфортно.
Блиск по центру губ, щоб вони виглядали пухкими. Рум'яна на яблука щік, трішечки вгору.
А тепер перейдемо до кольору. Який відтінок обрати – тонального, хайлайтеру чи рум'ян, для того, щоб усе на обличчі виглядало гармонійно.
Є один лайфхак. Якщо прикласти якийсь продукт з косметики до своєї руки, і він буде гармонійно виглядати, то так само він буде і гарно виглядати на обличчі.
Так само і з рум'янами. Літом буде більше пасувати червоний колір, а білявкам буде пасувати рожевий. Дівчатам з більш смуглого підтону шкіри будуть пасувати персикові рум'яна.
І не треба багато. Іноді одного блиску і туші достатньо.
До речі, а що ми весь час говоримо про макіяж? Гадаю, нам час самим спробувати зробити його професійним.
То гайда на майстер-клас.
Отже, дівчатка, що важливо? В щоденному догляді важливо вмивання, засіб для вмивання, крем по типу шкіри і тонік. Цих три засоби мають бути обов'язкові в вашій косметичці. Вони мають бути підібрані вам по віку і по типу шкіри. Це дуже важливо доглядати системно за своєю шкірою. Щодня, вранці і вечір вмиваємо і зволожуємо свою шкіру для того, щоб вона була гарною і доглянутою, тому що шкіра з вами на все життя. Після того, як ми за своєю шкірою доглянули, тобто вмили і зволожили, після цього ми можемо робити наш щоденний макіяж. Так як ви ходите до школи, то на щодень це може бути сонцезахист або пудра з сонцезахистом. І ці речі вони будуть нести таку подвійну дію. Скажімо, якщо це пудра з сонцезахистом, вона і захистить вашу шкіру від пилу, від бруду, від сонця. Тобто увагу робите в своєму догляді, перше, на здорову косметику. Догляд зробили, тоді наступний крок – декоративна косметика, але важливо, щоб вона була не тільки про красу, а щоб вона була про здоров'я. Сьогодні ми говоримо про мінеральну косметику. Це косметика на основі мінералів, яка буде і доглядати за вашою шкірою, і буде як продовженням догляду за вашою шкірою. Тобто ви будете знати, що такі засоби ви нанесли на свою шкіру, і вони як крем, вони корисні для вашої шкіри. Про це вам скаже і косметолог, про це вам скаже і лікар будь-який. Переходимо вже до практики, будемо пробувати наносити косметику. Ваші пензлики – це ваша особиста річ. Це як зубна щітка, їх не можна давати подрузі, не брати в мами, це ваша індивідуальна річ. Важливо час від часу пензлики свої чистити і мити. Як часто? Перше, ви нікому їх не передаєте, користуєтесь тільки ви. Миєте приблизно раз в тиждень, для того, щоб вони були чисті і дезінфіковані. От як руки, ви ж миєте їх, так само і пензлики важливо, щоб вони були у вас в чистоті. Будемо пробувати мінеральну пудру. Дивіться, правило номер 1 для вас. Чим менше косметики, тим краще. Якщо ви будете за шкірою своєю гарно доглядати, так і буде. Вам потрібно буде мінімально косметики, щоб гарно виглядати.
В кого є природній рум'янець, ми його наносимо мінімально, тому що якщо він є, для чого нам його наносити? Як він у нас є природньо, ми його можемо чуть-чуть підсилити. Колір рум'ян має співпадати з вашим кольором губ. Що таке хайлайтер? Хайлайтер – це здоровий блиск на вашій шкірі. Ключове слово – здоровий блиск, а не хайлайтер, який видно з космосу. Оцього не треба робити. Для того, щоб виглядати природньо, для вас краще коричнева туш. І для вас, і для вас. З коричневої очі будуть виразніші, але ви будете виглядати природньо, так ніби не нафарбована. Коли вона висохне, ви берете чистий пензлик або ватну паличку і просто зі шкіри її відшкрябуєте. Так, і на завершення на губи можемо нанести бальзам, але не просто бальзам, а з кольором. І він робить подвійну дію. Він, перше, доглядає за вашими губами, щоб вони не були сухі, і додасть трішки кольору. Ну і що, на завершення йдемо збирати компліменти від того, як ми гарно виглядаємо.
Мені здається, нам усе вдалося.
Так, мені дуже подобається.
Отож, ще декілька порад, які б ми хотіли додати від себе. Мейкап – це ще й про індивідуальність.
Експериментуйте. Одного дня природна класика, іншого кольорові тіні або веселі блиски.
Тільки важливо, не копіюйте усіх зі соцмереж, шукайте те, що пасує саме вам.
А ще пам'ятайте, що справжня краса – це бути собою.
А мейкап – це всього лиш бонус до цього всього.
Будьте собою, доглядайте за шкірою та пробуйте щось нове.
З вами була я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка.
Софія Кащишин.
Па-па!